В Японії живе лікар, якому вже понад сто років. Його ім'я стало символом мудрості та витривалості. Люди називають його живою легендою, адже він усе своє довге життя присвятив медицині та допомозі іншим. Його пацієнти і навіть колеги завжди дивувалися, як у такому віці він зберігає ясний розум, рівну ходу і щиру посмішку. Сам лікар ніколи не приховував свого секрету. Коли його запитували про еліксир молодості, він лише сміявся і відповідав дуже просто: «Їжте це щодня і проживете до ста років». Його слова передавалися з уст в уста, адже це не диво-таблетка і не рідкісна екзотична страва. Це те, що кожен з нас може додати у своє життя вже сьогодні. І саме завдяки цій звичці він зміг залишатися енергійним, спокійним та справді щасливим навіть у поважному віці.
Частина перша. Миска теплого місо-супу. Ще з самого дитинства цей лікар розпочинав свій день із простої, але надзвичайно цінної страви – миски теплого місо-супу. Для нього це було не просто ранкове харчування, а цілий ритуал, який наповнював тіло силою, а душу спокоєм. Він любив повторювати, що справжнє здоров'я починається з маленьких звичок, і місо було саме такою звичкою, яка стала основою його довгого життя. Місо – це ферментована соєва паста, багата природними ферментами, які допомагають травленню, підтримують баланс кишкової мікрофлори та зміцнюють імунітет. У японській культурі місо-суп вважається стравою щоденного вжитку, і мало яка родина обходиться без нього. Для когось це проста їжа, але для цього лікаря – справжній еліксир довголіття. Він часто згадував своє дитинство у маленькому селі. Узимку, коли холод пробирав до кісток, вся родина збиралася біля низького столу. На ньому вже чекала велика глиняна миска з гарячим місо-супом. Пара від страви здіймалася вгору, зігріваючи не лише тіло, а й серце. Старші люди у селі завжди казали: «Хто їсть місо, той рідко хворіє». І діти вірили цим словам, бо бачили, що дідусі й бабусі, які щодня починали ранок із місо, жили довго й залишалися бадьорими навіть у глибокій старості. Лікар любив розповідати одну історію зі свого дитинства. Він пригадував, як одного разу взимку вся їхня родина захворіла на застуду. Тоді мати приготувала особливо міцний місо-суп із додаванням овочів та водоростей.
Вони пили його протягом кількох днів, і вже незабаром всі почувалися набагато краще. Для нього цей випадок став доказом того, що справжнє лікування інколи ховається у простих речах, а не у складних ліках. Місо не лише насичувало організм, а й створювало відчуття затишку. Гарячий суп у холодні ранки нагадував про турботу та любов рідних. У ньому відчувалася тиша японського села, гармонія природи і простота життя. Саме такі моменти формували у майбутнього лікаря розуміння, що здоров'я – це не тільки фізична сила, а й внутрішній баланс, спокій у серці та вдячність за кожен новий день. Навіть у дорослому віці, коли він уже працював у великому місті, звичка починати ранок із місо залишалася незмінною. Його колеги дивувалися, чому він завжди такий бадьорий і енергійний з самого ранку. Він лише посміхався і відповідав: «Мій день починається з тепла і гармонії, а це і є справжнє місо». Для нього миска місо-супу була не просто їжею, а символом життя, яке варто проживати з любов'ю і повагою до свого тіла. І, можливо, саме ця проста звичка допомогла йому зберегти сили, ясність розуму і радість у серці навіть у віці, коли інші давно втрачали бадьорість.
Частина друга. Секрет довголіття – соєві боби. Коли цього японського лікаря запитували, чому він практично не вживає м'яса, він завжди відповідав із усмішкою. У його руці з'являлися прості соєві боби, і він говорив: «Ось мій секрет. У цих маленьких зернах велика сила». Для нього соя була не просто продуктом харчування, а справжнім скарбом, подарованим природою. З неї готують тофу, натто, місо, соєве молоко, соєвий соус та безліч інших страв, які стали невід'ємною частиною японської кухні. Лікар зізнавався, що жодного дня його життя не проходило без соєвих страв. І він вважав, що саме вони подарували йому ясний розум, легкість у тілі та довголіття. Він любив пригадувати свої студентські роки. Тоді грошей майже не було, і дозвозити собі дорогі продукти він не міг. Харчувався дуже просто – рис і шматок свіжого тофу. Ось і вся його їжа. Дехто дивувався, як можна так жити? Але лікар згадував, що саме в той період почував себе найсильнішим, найздоровішим і найвитривалішим. Він міг годинами навчатися, працювати і майже не відчував втоми. Пізніше, вже ставши відомим у своїй професії, він часто порівнював ті роки з часом достатку і робив несподіваний висновок. Чим простіше він харчувався, тим краще почувався.
Саме тоді він зрозумів, що справжнє багатство не в кількості страв на столі, а в їхній користі. Соєві боби багаті на рослинний білок, який легко засвоюється на корисні жири та вітаміни. У них є речовини, що допомагають серцю, знижують ризик хвороб і підтримують гормональний баланс. Він часто пояснював своїм пацієнтам: у м'ясі багато зайвого, а в сої лише чиста сила. Лікар любив наводити приклади з життя своїх односельців. Він згадував стареньку жінку, яка щодня їла натто – ферментовані соєві боби з дуже специфічним запахом. Для чужинців це здається дивним і навіть неприємним. Але вона завжди говорила: «У цій простій страві мої ліки». І справді, прожила вона більше дев'яноста років, залишаючись активною і життєрадісною до останніх днів. Навіть у зрілому віці лікар не відмовлявся від цієї звички. Щоранку він обов'язково додавав у свій раціон соєве молоко або шматочок свіжого тофу. Увечері міг пригостити себе теплою мискою натто чи легким супом із соєю. Він вірив, що ці маленькі боби очищають тіло, зміцнюють дух і дають внутрішню гармонію. Його учні часто дивувалися, як у такому віці він зберігає таку витривалість. Відповідь була завжди одна: «Я не їм багато м'яса, я обираю просте, чисте і живе. І саме це робить мене сильним». Таким чином, секрет довголіття цього лікаря був зовсім не прихованим і нескладним. Він полягав у тому, щоб щодня їсти те, що дарує природа, цінувати простоту і не перевантажувати своє тіло зайвим. А соєві боби стали для нього символом життя, яке можна прожити довго і щасливо, якщо обирати правильний шлях.
Частина третя. Традиція зеленого чаю. Кожного ранку цей лікар починав день із чашки ароматного зеленого чаю. Для нього це був не просто напій, а особливий ритуал, який дарував відчуття спокою та гармонії. Він вірив, що чай здатен не лише освіжити тіло, а й очистити душу. Саме тому чашка зеленого чаю супроводжувала його і після роботи, коли потрібно було зняти втому, відновити сили й повернути внутрішній баланс. Його батько, мудра й спокійна людина, завжди повторював: «У чашці чаю тиша, а в тиші – здоров'я». Ці слова стали для майбутнього лікаря життєвим дороговказом. Він зрозумів, справжнє щастя не в гучних святах чи багатстві, а в умінні знаходити радість у простих і звичних речах.
І зелений чай був для нього символом саме такої радості. У японській культурі зелений чай займає особливе місце. Це не просто щоденний напій, а ціла традиція, яка об'єднує людей. Лікар часто згадував, як у дитинстві вечорами родина збиралася разом, дорослі наливали чай у маленькі керамічні чашки, і в домі панувала особлива тиша. У цій тиші відчувалася єдність сім'ї, тепло дому і спокій сердець. Саме ці моменти він носив у пам'яті все життя. Зелений чай багатий антиоксидантами, які захищають серце, зміцнюють судини і допомагають тілу залишатися молодим довше. Він знижує ризик багатьох захворювань, підтримує ясність розуму і навіть покращує настрій. Лікар часто жартував: «Чашка зеленого чаю замінює мені ліки». Його пацієнти дивувалися, як він у такому поважному віці зберігає бадьорість і чітку пам'ять. Та відповідь завжди була простою – він не пропускав жодного дня без чаю. Одного разу він розповів історію зі своєї молодості. Під час навчання в університеті, коли навчальний матеріал здавався надто складним, він робив коротку перерву, заварював зелений чай і повільно пив його маленькими ковтками. Ця пауза допомагала не лише розслабитися, а й знайти правильне рішення для складних завдань. Він вірив, що у спокої криється сила, і зелений чай навчав його знаходити цей спокій у будь-якій ситуації. Навіть у старості, коли більшість людей вже скаржилися на втому й слабкість, він залишався активним. Його день починався з того самого аромату чаю, який супроводжував його з юних літ. Для нього це був ковток життя, ковток радості і водночас молитва подяки за новий день. Учні лікаря згадували, що він умів перетворити просте чаювання на особливий момент. Він ніколи не поспішав, завжди пив чай повільно, зосереджено, ніби слухав у ньому музику тиші. І саме ця звичка допомогла йому зберегти ясність розуму та міцність духу навіть у поважному віці. Зелений чай став для нього не просто частиною раціону, а символом довгого і мудрого життя.
Частина четверта. Маленькі порції, велике життя. Цей лікар мав одну звичку, яка завжди дивувала його оточення. Він ніколи не їв досита. У той час, як інші часто намагалися наїстися про запас, він зупинявся раніше, залишаючи легке відчуття голоду. Він вірив у стародавню японську мудрість «хара хачі бу», що означає їсти лише до того моменту, коли відчуваєш ситість приблизно на вісімдесят відсотків.
Для нього це правило було не просто порадою, а справжнім стилем життя. Він пояснював, що людина повинна залишати трохи простору для тіла, а не перевантажувати його. Їжа має давати енергію, а не ставати тягарем. Одного разу під час великого святкування його учні помітили, що він відклав ложку, коли страва була ще наполовину повною. Всі дивувалися, чому він не доїв. Адже на столі стояли рідкісні і смачні страви, які готували спеціально для нього. Коли вони обережно запитали, він спокійно відповів: «Я хочу, щоб моє тіло завжди мало легкість, а не тягар». Ці прості слова назавжди запам'яталися його учням. Лікар вважав, що переїдання – одна з головних причин старіння й хвороб. Він часто пояснював пацієнтам, коли ми їмо занадто багато, організм витрачає надто багато сил на перетравлення, замість того, щоб оновлювати клітини і зміцнювати імунітет. А якщо дати тілу трохи свободи, воно починає працювати краще і довше. Він любив наводити приклади з природи. Пташка ніколи не набиває свій шлунок до межі, вона їсть стільки, скільки потрібно для польоту. Так само і дерево не бере більше води, ніж може вібрати. Усе в природі має міру, і людина також повинна її відчувати. Ще з дитинства він звик слухати своє тіло. Мати навчала його: зупиняйся тоді, коли їжа ще смачна. Якщо чекаєш, поки стане важко дихати від ситості, ти вже програв. Цей урок він проніс через усе життя. Навіть у зрілому віці, коли його колеги дозволяли собі розкішні бенкети, він залишався вірним своєму правилу – ніколи не їсти більше, ніж потрібно. Завдяки цьому він зберігав легкість у русі, ясність розуму і відчуття свободи у власному тілі. Його учні згадували, у нього завжди була звичка вставати з-за столу з усмішкою, а не з відчуттям перевтоми. І саме ця простота робила його щасливим. Він казав: ми часто шукаємо секрети довголіття у дорогих ліках чи складних дієтах, але справжня мудрість у тому, щоб не брати більше, ніж потрібно. Їжа – це не тільки насолода, це ще й відповідальність перед своїм тілом. Таким чином, маленькі порції стали для нього великим життям. І, можливо, саме завдяки цьому він зміг прожити стільки років із радістю, силою та внутрішньою гармонією. Найстаріший лікар Японії залишив після себе не лише цінні наукові роботи, а й надзвичайно простий рецепт довгого і щасливого життя. Він довів власним прикладом, що справжнє здоров'я народжується не з чудо таблеток чи дорогих процедур, а зі звичайних щоденних звичок. Їсти просту і корисну їжу, пити зелений чай, ніколи не переїдати, залишати в тілі легкість і жити в гармонії з самим собою – ось його заповіт.
Його досвід показує, секрет довголіття криється не у складних правилах, а в маленьких кроках, які ми робимо щодня. Адже саме вони формують наше майбутнє. То чому б не почати вже сьогодні? Можливо, варто налити собі чашку запашного зеленого чаю, приготувати теплу миску місо і зробити ще один маленький крок до здорового, гармонійного і довгого життя, наповненого силою та радістю. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!